Тренер команди. І тобі мімікою потрібно показати, що робити гравцю.
Ага. Гаразд.
Мені подобається, як ти граєш. Нехай частіше грає головою. Е, Нападнику бігти вперед. Грай жорсткіше.
Жорсткіше? Или кричати не надо?
Ні, тільки мімікою.
Ну о.
А це не одне і те ж.
Сойдет.
Кличе гравця на заміну. Тобі соромно за гравця. Ти захоплений грою гравця. Ти злий на гравця. Через гравця програли.
Е, дякую за перегляд.